И мы всегда на всех выборах, при всех перипетиях истории, чувствовали, что мы другие.
І це ми дізнаємося від самого Олега Царьова. Він нам описує те, як із Росії в Донецьк прийшло покращення. Ось що пише Олежка Царьов. В Донецке вода раз в 3 дня. Смывать унитаз никак. Обычное дело, дончане в унитаз кладут кулечек. И потом эти кулечки кто-то нормальный в мусор, кто-то нет, выбрасывает под окнами. С такими борются соседи. Видео и фото выкладывать не буду. Донецк в моей памяти. Город роз. Образцовый город. Так было всегда, причем с советского времени. Шахтерский регион был на особой норме снабжения. Так было всегда, но сейчас трагедия длиной в 10 лет. Ну, що сказати, це не найстрашніше, що відбувається на окупованих територіях Донеччини. Через дії Росії там катують людей, вбивають, відбувається примусова русифікація та промивка голів дітей, викрадення, гвалтування, вбивства, ще багато чого. Ну а проблема з каналізацією — це такий невеличкий цивілізаційний побутовий бонус до того, із чим приходить Росія.